Пономарчук, волонтерка «Нова Україна». Пані Марія, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами.
Вітаю, рада бути з вами в цей час.
Пані Марія, розкажіть, будь ласка, що відбувається в Сан-Франциско, наскільки там очевидна запекла, не запекла боротьба, настрої, ну і, звісно, що як себе поводять самі американці, бо це ж не історія про те, що для нас це надважливо, та це ясно, але і для американців украй важливо, яким буде курс, яким буде вектор і як поведе цю країну наступний президент.
Так, звичайно, час зараз дуже напружений, така атмосфера відчувається прямо в повітрі, що все непросто. Я ходила голосувати сьогодні перший раз, як американка, якою я стала 4 роки тому, і була дуже велика черга, тобто, незважаючи на те, що проголосувати можна і за допомогою листа, який залишають на пошті, а все одно дуже багато людей було прямо в черзі, незважаючи на те, що це ще робочий день. Тому мені особисто здалося, що досить висока активність виборців. Сподіваюся, що це на краще.
Розкажіть тоді про те, класично, за кого виступає Сан-Франциско. Ну от я зараз дивлюсь, що Дональд Трамп вже написав, як це і передбачалося попередньо, що він ще до підбиття підсумків оголосить себе переможцем. Зараз він написав, що сьогодні ввечері на нас чекає велика перемога. Ну, отак він написав. То, власне, за кого буде більшість, як ви гадаєте, саме в тому місці, де ви сьогодні і голосували, ну і, відповідно, проживаєте?
Ну, знаєте, Дональд Трамп багато чого каже, і не завжди його слова можна сприймати серйозно, він може і пожартувати. Тому я особисто сподіваюся, що це був жарт. А саме в Сан-Франциско більшість не республіканці, тому більшість голосує за Камалу Гарріс, тому що, ну, це притаманно взагалі Каліфорнії як штату, що тут більшість демократів, і вони підтримують кандидатів також від демократичної партії. Навіть я зустрічала людей, яким особисто не дуже подобається Камала Гарріс, але вони все одно голосуватимуть за неї, тому що вони підтримують демократичні цінності. Тому дуже часто якби навіть голосують не стільки за кандидата, як за людину, а за партію, цінності якої люди підтримують.
Пані Марія, а ви, якщо не секрет, за кого голосували? В Штатах же ж можна агітувати в день виборів, це ж не Україна, тому, якщо, звісно, не секрет. Чиї і цінності якої партії вам ближче?
Звичайно, не секрет, я про це вже і запостила в своїх соціальних мережах. Я голосувала за Камалу Гарріс. Мені дуже резонують якраз цінності, які представляє вона особисто і її партія. І я думаю, всі вже чули, що зараз багато розмов йде зі сторони якраз таки Трампа про те, щоб, можливо, припинити як не припинити, забрати можливість в жінок голосувати. Я сподіваюся, що це не серйозно, але деякі люди якраз з його команди висловлювали такі думки. Здається, як сюр, як для 21-го сторіччя, але звучало так досить серйозно, що там нехай це буде сімейний голос, який за жінку вирішуватиме її чоловік, а якщо чоловіка немає, то її батько. От, то після цього, мені здається, не тільки в мене, а в багатьох людей, які ще там десь сумнівалися, ну, хочеться вірити, що вони зрозуміли більше трохи про цінності кожної партії.
Пані Марія, зараз часто говорять про те, що в Сполучених Штатах Америки розкол, який відбувся між демократами і республіканцями, він пов'язаний з тим, що дуже багато американців не задоволені попередньою владою, попереднім президентом, і накопичилось багато, багато проблем. У вас є свій американський побут, у вас є, не знаю, там своя кредитна історія, свої походи в крамниці чи покупка пального, оплата, що завгодно, та? Медичне страхування. Що для вас означає оці проблеми чи оце незадоволення, про яке кажуть американці? Чи справді життя в Америці стало зараз не настільки класним?
Я особисто не можу цього сказати, тому що в мене не змінилося нічого, моя кредитна історія ніяк не впала. Єдине, що піднялися ціни на пальне, це те, що я так чую в моєму ком'юніті, в моїх колах люди інколи жаліються, що ой, щось так зовсім дороговато стало. А в мене особисто цієї проблеми немає, тому що машина електрична, тому якби не помітила цього, але я не думаю, що це також пов'язано напряму з президентом чи правлячою партією, тому що багато є ще інших і зовнішньоекономічних чинників. От, тобто, якщо говорити взагалі про зміни, то, як на мою думку, було багато і позитивних змін. За час президентства Байдена було створено дуже багато нових робочих місць. А взагалі показник безробітності знизився, я не пам'ятаю зараз на який точно відсоток, але досить суттєвий. І було багато інших позитивних змін. Тому здається, що ось ці наративи, які звучать, що там стало складно і так далі, це ще багато в чому наративи якраз таки опонентів, які чіпляються за все, що тільки можна, ну як стандартно під час виборів. От, тому я би ділила це на два. Деякі зміни були, там щось подорожчало, але не так, що прям стало погано.
Почула вас. Дякуємо, пані Марія, за те, що ви долучилися до нашого ефіру, поділилися як